Ну скільки ще ми будемо вірити у міф, що аби мати високий рівень із іноземної мови, слід проживати у мовному середовищі? Лише задумайтесь про кількість іммігрантів, які проживають у Німеччині чи Великобританії і не спілкуються німецькою чи англійською зовсім. Мій рівень C1 із німецькою та англійською точно не завдяки середовищу, бо я проживаю у Словаччині, а мій рівень словацької лише між B1 та B2. І заслуга тут точно не в середовищі. Так, у мовному середовищі може з'явитися впевненість у тому, що ми кажемо, зникнути розмовний бар'єр через те, що спілкуватися просто необхідно. Але людина не буде мати рівень B2 чи C1 просто через те, що вона чує на вулиці носіїв. По-перше, це просто пасивне слухання. А по-друге, те, що ми чуємо на вулиці, в магазині та й загалом у побуті, воно не завжди дотягує навіть до рівня B2 не лексично, не граматично. І, до речі, якщо взяти якогось рандомного носія і попросити його скласти іспит, навряд чи він його складе на рівень C1.